Вітаю! Вкотре моя робота полягає в тому, щоб доставляти вікна.
In one kilometer, arrive at North forty-four point seven three three zero eighty-one point one four zero zero four seven on the right.
Я вам зараз покажу, яку я маю доставочку. Бачите оцю коробочку? Оця коробочка, це доставка. Зробив я доставку цієї коробочки. Щоб ви зрозуміли, я навіть не виходив з машини, з кабіни. Я просто під'їхав. Там один дядько під'їхав до мене погрузчиком. Я кажу, маю коробочку. Через вікно віддав, документи підписав і все. Їду далі. Я не розумію. Може, ви мені поясните, як так працює бізнес в Канаді, що оця коробочка, я, щоб її доставити, робив гак в сто двадцять кілометрів. Компанія отримує за це гроші, водій отримує за це гроші. Потрібно платити за ліз причепа, потрібно платити за ліз вантажівки, паливо. Ну, це все сумувати. Ви уявляєте, скільки коштує доставити отаку коробочку. І це не перший раз. Це кожного разу, коли в мене є більше десяти доставок, то одна з них, як мінімум одна, а буває і більше, мають от такого роду
In one kilometer, turn left on Highway six.
цікаві доставки мінімальні. Хто за це платить? Я розумію, що в кінцевому результаті все лягає на клієнта. Але чому так відбувається? Нещодавно в мене також така була доставочка, ще менша упаковочка, там було тільки чотири ручки для вікон. І я їхав, це знову ж таки не було по дорозі, я їхав в одну сторону три години. Чому я навіть не кажу в кілометрах, я, їх, я, я кажу в годинах, бо це були пробки в Бостоні.
Turn left at the stop sign.
Я їхав в одну сторону три години там, і потім повертався назад. шість годин їхав трак. Ви уявляєте, скільки він спалив соляри? Скільки мені потрібно за це заплатити, за цей миляж? У нас компанія платить ще окремо тридцять доларів за такий, це називають дроп.
Continue on Highway six.
Без різниці, чи це одне вікно, чи це одна ручка, чи, чи це взагалі отака от коробочка, тридцять доларів. Чи це цілий причеп буде вікон, все одно буде тридцять доларів. І Є ж почта, є, є крім державної пошти, є багато доставок, отак як в Україні є нова пошта, тут є ю пі ес, Purolator, е- інші. Ну, і це набагато, набагато дешевше. Це би коштувало десять-п'ятнадцять доларів, ну не такі сотні доларів. Як це працює? Чому так є? Ну, але потім, чому нам дивуватися? А потім кажуть, ой, фірма збанкрутувала. Звичайно, якщо у вас такий менеджмент, якщо ви так працюєте, не, не ціните кожну копійку, розкидаєтеся наліво-направо, то, то от, будь ласка, отримуйте результат. І такі красиві хмари. Березень на вулиці. Це Онтаріо, провінція Онтаріо, вище Торонто за двісті кілометрів. От чотирьохсот, потім так селами, селами. Маю дванадцять доставок, і це всі от такими дорогами різни, різними тут потрібно добиратися. Так, ну, це, це класна ще дорога, бо є дуже багато населених пунктів, світлофорів. На попередній доставці е, просто вуличкою такою між особняками їхав і причепом зачепив кабель електричний. Отакі, бачите, які йдуть над дорогою. І, і обесточив один особняк. Ну, але це не моя вина зовсім, тому що я там завжди проїжджаю і безпроблемно, правда? Ну, а тут раз і, і маємо. І обі... а, а, а відбулося це тому, що там обрізали дерева над якраз над цими електричними дротами. Стояла машина вантажна з такою люлькою підйомною, і мені потрібно було дуже під сам бордюр зліва брати. Відповідно, так ніхто там не їздить і ніхто того кабеля не зачіпав. А, а в даному випадку і я його зачепив. Та ще й чому зачепив? Воно могло б піти просто так просковзнути і, і все, але там ззаді я бачив, що в мене є велика така латка на, на даху. Тобто було, було пошкодження колись причепа на даху, і там вирізаний такий шмат десь пів квадратного метра, і зверху поклали на нього інший метал і закльопками закльоп, заклепали. Я так думаю, що вони знизу закльопали, а зверху воно просто стерчить там ці закльопки, і десь зачепилося і так шарнуло. Я туди заїхав і навіть не побачив, назад вертаюся, а мені той там що регулює рух, каже, ти тут дріт відірвав. Я кажу, це моя вина. Він каже, ні, тому що ти, каже, тільки я тобі кажу, щоб ти подивився, чи в тебе не пошкоджений прицеп. Я кажу, та напевно, що ні, від того кабеля я нічого не міг собі зробити.
І таке буває. Блядь, що ти? Так, під'їжджаю, заїжджаю в Париж. Бачите, пише, що Парис. І не подумайте, що це я ми в Франції, що я перетелепортанувся. Ні. Онтаріо, Канада. Для розуміння ситуації в Канаді і в Сполучених Штатах з придумуванням назв міст колись було дуже туго. І тут є і Париж, і в Штатах є Берлін. І зараз я наступне розвантаження маю недалеко біля Лондона. Ну так можна, не, не будучи в Європі, відвідувати ці міста. Зараз ми в Парижі. Маю ще одну велику доставку. Там коробка така картонна. Тільки одна коробка сюди в Париж йде. Зараз побачите, де, де це буде розвантаження. Не знаю, чи там, я там вже декілька разів був, місця там взагалі нема де стати. За бортом дванадцять градусів було, щойно було навіть чотирнадцять. Отак може бути вночі мінус, але це вже березень вже.
In four hundred meters, arrive at North forty-three point two zero seven one five four W eighty point three eight seven five three one on the right.
Є місце. Я минулий раз був тут взагалі робили дорогу, одна тільки полоса була відкрита.
Arriving at North forty-three point two zero seven one five four W eighty point three eight seven five three one on the right.
Отут сьогодні без проблем. Зробив доставочку. Пацани в шоці. Каже, а велика коробка? Я кажу, та як, як для мене, то на сьогодні дуже велика, він якраз її несе. <laughs> Всього лиш. О, це класно, це мені подобається. Бачите, як я вже, вже тепло, я вже... Хлопець поніс коробку. Каже, ммм, я вже навіть на вулицю в футболці виходжу. Як справжній канадець. Ну, бо подивіться. Пацан теж в футболці? Канада. Тут хто роджений в Канаді, той в березні в сніг вже ходить в футболці. Не знаю. Щось мені здається, що порція трошки завелика вийшла, як гадаєте. Ну, але на два не було що ділити. Вирішив, що Один раз піде. Бачите що? Кефір. Угу. Красота. Це домашня їда. Це є сила. Не то, що ходити десь по тракстопах купувати їхній. Ну, я вам скажу, абсолютно не, не, не смачне. Це навіть не порівняння з українським Макдональдсом. Ну, може комусь подобається, я не, не... Я звик до іншого. Сьогодні вже другий день моїх доставок, вже остання. І я біль... Віндзор — це друга сторона річки, де Детройт. З другого боку річки Детройт видно. Е, і тепло, десь градусів сімнадцять, я думаю, бо я не подивився на, на, на градусник, але дуже класно. Зараз скидаю цей вантаж і мав би вже їхати назад додому, щось, щось мало би бути. Але ні, диспетчер пише, що це ж початок тижня, ще стільки вівторок, у нас ще нічого назад нема. В кого початок тижня, а в кого вже е, четвертий робочий день, вже, вже добра половина, вже за половину пішло. Ви мене відправили е, в суботу, для того, щоб я тепер тут чекав. Є приказка, хто рано встає, тому Бог дає. Хто починає тиждень з суботи, тому щось виходить. Ну, але не в нашому випадку, не з нашою фірмою, бо для них початок тижня. А, я вам розповім, що таке layover і як воно відбувається на нашій фірмі. Layover – це є очікування не з вини водія, тобто якісь затримки. Це з вини компанії, з вини фірми і так далі. Поломка. І за це нам платять. Але основна вимога, ну, це перша вимога, першу годину не платять і не платять більше ста п'ятдесяти доларів за добу. Щоб я був eligible, боже, як це по-українськи, щоб мені заплатили Оцей layover сто п'ятдесят доларів, або почали його нараховувати. Це має бути очікування, я маю проїхати не більше двісті п'ятдесят миль в добу, і це має відбуватися, тобто останнє розвантаження я маю зробити до дванадцятої дня. Якщо після дванадцятої, мені вже нічого не буде в, в ту добу рахуватися. Якщо до дванадцятої я встиг, менше зробив за двісті п'ятдесят, я розвантажився до, до дванадцятої дня, пишу все, чик, все. І вони для мене не мають роботи, вони змушені платити мені оцей layover. Сьогодні я так зробив, приїхав на парковку, і я зараз на Fly N J, в Канаді це Fly N J, а в, в Штатах це Pilot. Це велика сітка заправлених заправок, і тут є класні душі. Душі тут, тут прикольно в тому навіть плані, що, ну, по-перше, вони є чисті, вони є е, в міру чисті, але як в більшості так. Е, е, там є мило, там є е, три рушники чистесенькі, все, все дуже, дуже гарно, пристойно, це так на, на рівень чотирьохзіркового готелю, хто розуміється, наприклад, в Туреччині. Ви можете собі, що дуже прикольно, ви можете собі зарезервувати, не не очікуючи, якщо є черга, вам навіть не потрібно з трака виходити. Ви маєте app скачаний, ви маєте свій аккаунт, ви заходите, вам показує чергу, ви собі резервуєте, і вам скорше це тільки в app показувало чергу і приходило вам, що ви маєте код, тому що кожен, кожен shower, кожен душ, от це є shower, бачите, shower номер п'ять і має код. Вам приходить е, код на е, app, і ви приходите, ви пише, який shower і який код. Ви приходите і користуєтеся скільки хочете. Е, щоб мати цю карту, картку і бути, е, мати цей аккаунт, це дуже просто. Ви приходите на, на любу заправку, на касі кажете, мені треба картку, вам дають, там є інструкція, ви е, реєструєтеся. І коли заправляєте машину, е, спочатку воно хоче, щоб е, ввести в апарат паливну картку, а потім хоче оцю. І нараховує вам, якби, і там нараховує за, за паливо бонуси, за які можна купляти в магазині. І паралельно е, ви можете користуватися е, душем. Якщо ви там більшу там норму за місяць набираєте, вам на наступний місяць дають душ безкоштовно кожного дня, без різниці, скільки ви заправитеся. Це отак така ситуація. Це ем, наскільки, ну, я пам'ятаю, в Європі такого не було, і, і це мені тут подобається. Е, пишіть, можливо, вже в Європі змінилося, може, поділіться, як, як там зараз, бо не знаю, не можу сказати. Колись такого не було, як зараз, як, як тут є, і це досить класно. Е, є телевізори, є якісь, ну, столики, можна посидіти, почекати, є такі, по, можна порелаксувати.
Є, а, і попратися, то само собою. І внизу є піцерія, є, не тільки піцерія, там є фастфуд, є магазин, можна і навіть щось такого, що до машини потрібно, там лампочки, щось, ну, щось таке елементарно, все, все, все є прикольно. І, і це класно, що от за, за ці поінти можна збирати і на, навіть наколектити. Люди собі навіть, я, я знаю, казали, купували навіть, тут можна і навігацію купити. Навігацію, е, всі ці навушники, все є повністю. Я прийняв душ, я відпочиваю і відпочиваючи заробляю гроші. Подивимося, що буде далі, коли мені дадуть роботу і скільки я пасивно зароблю. Цементний завод. Дивіться, яка гора цементу. А, перепрошую, це руда каміння, з якої роблять потім. І що ви думаєте? Не отримую я лейовера, не зароблю я всі гроші пасивно. Виявляється, для мене була робота. Була, але мій диспетчер трошки, трошки, не буду. Що, що відбулося? В двох словах. Е- мій диспетчер вийшов з відпустки, але він хворий, він працює з дому, добре не орієнтується в зв'язку з хворобою, я так розумію. Е- і коли я прийшов вже з душу, мені він пише: ну що там, апдейтни мене, коли ти будеш пустий? Йому пишу: я тобі ще вчора написав, що я сьогодні до дванадцятої буду пустий. Він знову мені пише: і ти пустий? Я пишу: так. Хоча в мене там в системі я кожен свій крок е- відмічаю, і він все має бачити. Коли я приїхав на розвантаження, коли виїхав, і все так. Візьми апдейтни таблет, бо в мене показує, що ти ще завантажений. Я пишу, я не можу апдейтнути таблет, тому що в мене там, де load, вже пише пусто. Я йому скидаю скріншот на смс-кою. У мене пусто, бо я ще його апдейтнув в одинадцять сорок дев'ять пишу. Нема, нема, нема відповіді, пише. А який в тебе номер машини? Тобто, наскільки я зрозумів, він десь там слав навіть мені не, не на ту машину, бо ну, logbook як, якби зв'язаний, оцей Great Box, він має, кожна машина має свій. Ну і потім пише: дякую за твоє терпіння, це моя вина. Дякую. І висилає мені завдання. І я сюди приїжджаю, і вони працюють до п'ятої години, і я в п'ятій приїжджаю. Прийшов, поцілував клямку і все.
Отак воно є. Колись знімав, до речі, відео. Тут як мене вантажили, я вже тут другий раз. White Cement. Їде за дві тисячі кілометрів цемент. У нас в Новій Скоші його роблять. Багато. Але це white cement. А в нас grey, у нас сірий, а тут білий. Є різниця. Ого, бачите, що робить? Пилюку піднімає. Що він робить? Навіщо? Я не можу зрозуміти. Тут пилюка така. Я по траві пройшовся, отак от зразу за, за, за мною така ще стояла. Що він зараз робить, я не знаю. Він що, він чистить дорогу? Та ні. Хіба піднімає пилюку дійсно. Окей, не буду більше вас навантажувати довжиною цього відео, бо воно і так реально вже вийшло трошки задовгим. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, тому що згідно статистики вісімдесят відсотків глядачів чомусь не підписуються. Пишіть в коментах. Усе, усе пишіть в коментах. Донатьте на Збройні Сили України. І дякую за перегляд. Бувайте!